Хочу розказати про одне захворювання, якому, на мій погляд, дуже мало уваги приділяється. Це подагра. Подагра називалася хвороба заможних людей, ті, які могли собі дозволити бобові, кондитерські вироби, м'ясо, рибу, якісь там пиво, вино, такі надлишкові моменти. І через це в них виникала надмірна маса тіла, і через це виникала подагра. Не в кожного, але дуже багатьох. Біднякам ці продукти були недоступні, і, в принципі, їх кількість була недоступна, тому в них це зустрічалося, але набагато менше. Подагра сам по собі – це накопичення уратів, солі сечової кислоти, котрі нирками не довиводяться або взагалі не виводяться в достатній мірі, і через це накопичуються в тканинах, судинах. Від чого вона виникає? На тлі харчових надмірностей і малорухливого способу життя. Зазвичай виникає вона спочатку на ступні, але може боліти і коліна, і плече, і лікоть, може боліти все. І дуже часто, навіть військових, особливо з початку війни, їх оперують. Їм видаляють меніски, їм навіть іноді міняють суглоби, а там була всього лиш подагра. Буває таке, що і в Європі робиться операція заради операції. Хоча там звичайний подагричний артрит, який знаходиться шляхом не дуже важкого аналізу на сечову кислоту, і після цього людину можна більш-менш нормально лікувати за допомогою дієти і таблеток, які знижають рівень цієї сечової кислоти. Ну, плюс корекція маси тіла, плюс вживання більш здорової їжі, аби не допускати до подальших рецидивів. Тобто з подагрою можна нормально жити. А іноді люди, яким прооперували суглоби, кажуть, не боліло за 1,5 роки 2 тижні. Поки ці 2 тижні він знаходився у стаціонарі, поки було більш-менш здорове харчування і поки не було якихось надмірностей, ну і не було навантажень. Через це, в принципі, йому стало легше. Тому для того, аби ця подагра не прогресувала або не з'являлася, її можна перемогти в якійсь мірі або хоча б тримати в узді, то треба не допускати підвищення маси тіла, займатися хоча б фізкультурою, звичайною, адекватною. Як казали наші корифеї, фізкультура лікує, спорт калічить. Тому фізкультура підходить. І треба якось старатися, намагатися, аби в подальшому не підвищилася маса тіла і харчові надмірності не застеляли людині очі. Тож все виникає через харчові перевантаження свого організму. Як казали наші древні, любі ліки – це є отрута, питання лише у дозуванні. Тому будьте здорові, будьте щасливі і не хворійте.